Всім доброго дня! Готую печиво з додаванням желе. Беремо 3 яйця, 170 г цукру, 1 пакетик желе, 200 г маргарину, 2 чайних ложки розпушувача і приблизно 450 г борошна. Спочатку маргарин збиваємо з цукром і желе. Далі додаємо по одному яйці і продовжуємо збивати до однорідного стану. Додаємо борошно, розпушувач і замішуємо тісто. Беремо тісто в кульочок і ставимо в холодильник на 1 годину. Формуємо печиво, використовую ось такі форми. Беремо шматочок тіста, наповнюємо форму і видавлюємо. І ось таке виходить печиво. Ось таку ще форму маю. І так формуємо все печиво. Випікаємо печиво у попередньо розігрітій духовці при температурі 165 градусів приблизно 25 хвилин. Таке виходить печиво ароматне, смачне, зі смаком лісових ягід.
Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!